Щоб здорові були, вам бажають всі орли з клубу «Здоровенькі хлопці веселенькі». Отже, чергове засідання гумористичного чоловічого клубу «Здоровенькі були». І ми, щоб довго не розмовляти, не теревенити, ми приступаємо до обов'язків своїх. Оце один мужик сидить. Синку, ану піди на вулицю, звідки вітер дме. Пішов, зайшов. З південного сходу, тату. Доню, піди подивися, звідки вітер дме. Пішла, заходить. Від баби Палводихи. О, от молодець, от розумниця, а той, каже, з якогось південного сходу.
На передачі, от багато зараз передач, «Детектор брехні». Да. Тракторист Петренко із Чуднова признався, що ізміняє жінки і виграв у лото «Забава» 2 мільйона доларів. Жінка обиделась, но від нього не ушла.
Заходить бабця до хати, а там дід стоїть і віагру ріже на чотири частини. Вона так до нього: "Діду, ти чого? Їй цілком треба пити". А я, може, тебе тільки поцілувати хочу.
Перша шлюбна ніч, і дід раптово знахідка у нього.
Галю, ти казала, що була незаймана.
Галя: я казала? Коли я казала?
Ти казала ще до шлюбу, що була незаймана.
Я казала? Боже, як невдобно.
Дві свахи зустрічаються, свекруха тещі каже: ви знаєте що, ми так любимо вашу Машу, так любимо. І така гарна дівчина. Ну, третій рік у нас живе і ніяк не вагітніє. Дивно. Дома вона кожного року вагітніла, що з нею?
Ну так, мілочка, прописую вам постільний режим. Завтра прийду і провірю, як ви. О, доктор, ви навіть не уявляєте, яка я хороша в постелі.
Викликає керівник підлеглого на ковер і каже: ви знаєте, мені так здається, що з нас тут вдвоїх хтось, каже, дурень. Ви, каже, не здогадуєтесь, хто? Ну, шеф, ну не може бути, щоб ви з вашим досвідом роботи взяли на роботу дурня? Не може бути.
В поганому столичному театрі двоє. Один каже, вчора такий мерзенна вистава була, така, що я під кінець встав і виматюкався на весь зал. Каже, що так треба було чекати, що ти не міг зразу стать, плюнуть і піти? Звісно, не міг, в мене ж була головна роль.
У поліклініці. Дивно, як ви це випили і не отруїлися. Та я звик, мабуть, тому що я приймав отруту в маленьких дозах постійно. Як? Яким чином? Та пив водопровідну воду.
Я закриваю ваш бордель, сказала баба Маня і підпалила сіновал.
Дядя Мойша, дядя Мойша, спасибо за такой дорогой подарок. Боже, Изенька, что же это дорогого-то? Дудочка, обычная свистелочка, 65 копеечек стоит. О, не скажите, дядя Мойша, теперь мои родители каждый вечер дают мне рубль, чтобы я на ней не играл.
Приходить чолов'яга до паспортного столу. Ну, його питають, як вас звати?
Петро Страхопудало.
Да, а як би ви хотіли, щоб вас називали?
Віталіком.
Це про детектор брехні ти нагадав мені тему одну. Комісар поліції запитує підлеглого: ви коли-небудь бачили детектор брехні? Ну, звичайно, 10 років на одному з ним одружений.
Як приятно, коли після вечеринки просипаєшся і бачиш, все погромлено, розбито, гора немитої посуди, но дім не твій.
Ви знаєте, хлопці, чим наш український кіт відрізняється від європейського кота? Наш український кіт десь на генетичному рівні, десь в підсвідомості розуміє, що будити господаря після святкування ювілею не то що недоречно, а й опасно для життя.
Двоє спілкуються. А як ти гадаєш, друже, що це олігархи із усіх іскусств саме в телебачення вкладають гроші? Ну це ж елементарно, тому що в тюрму ящик то дозволять взяти, а Большой театр вряд ли.
А от Віктор Мельниченко, помимо своїх прямих обов'язків, він ще має у нас халтуру. Він веде рубрику, а у нас Ютуб. І от зараз запрошує до себе.
Hello, чуваки і чувіхи, з вами Вітьок і Ютуб канає на каналі Житомир в передачі «Здоровенькі були, йоу!» Терпіння і труд все перетрут. І поки один мусить трудиться, інший мусить терпіть. Дивіться, самий терпеливий кот в світі. Діти показують приклад оточуючим, і тепер мого кота мучать не тільки малявки, а й інші домашні питомці. Глазейте в екран. Мудрость от Витька. За кусок хліба надо бороться, не дивлячись, хто перед тобою – кіт, собака чи справжній алігатор. Дивіться, як мій кіт отобрав у алігатора кусок хліба.
The alligator's like, dude, I just want the chicken. Leave me alone.
Our driver's waiting for us. I'm not leaving.
V oddechovém parku se konala porada v cirkuse, zda vystoupí dnes hadí žena kaučuková Lů. Direktor se rozčiluje, aby jí vzal ďas. Když máme teď premiéru, chytnej išias.
Hadí žena řekla dost, sama vím, co je má povinnost, nevyšplouchne starou partu kaučukoválů. Převlékla se do trenýrek, zapla špičáky, nastoupila do manéže pobavit diváky. V oddechovém parku se konala porada v cirkuse, jak vytáhnout ze žebříku kaučukovou lů, když se chudák proplétala s chorou páteří. Uprostřed jí v zádech křuplo direktor láteří. Hadí žena řekla dost, sama vím, co je má povinnost, nerozřešou žebřík vidlou.
В ефірі програма «Здоровенькі були». Отже, хлопці, така гуморинка. Та ні, навіть мудрість. От жінки, вони не вимогливі, не вибагливі. Вони от шуба так шуба, діамант так діамант, машина так машина. Це чоловіки. То колір шкарпеток не такий, то широка краватка.
Розповім історію, казочку. Третій раз закинув сіті старик у море і спіймав золоту рибку, і мовила до нього рибка людським голосом: «Відпусти мене, чоловіче». І зрозумів старик: не відпустило.
Ну і в цю ж тему. От діду Теревенько теж сидить старий, здав ловить, значить, і піймав золоту рибку. І от вона змолилася: відпусти, що захочеш, зроблю. Він каже: хочу бути розумним. Вона: будь ласка, відпусти. Він відпустив, вона поплила. Він: Боже, який я був дурний.
Це мужик на прийом прийшов до доктора, той його послухав, подивився, лікарства приписав і каже: от больной, ви повинні пити лікарства оці до кінця своєї житті. Больний взяв, подивився та каже: доктор, доктор, а тут же написано, що пити їх треба 2 місяці. Ну, а я що сказав?
Ну, а дружина докоряє чоловіка: ну коли ти вже, ну коли ти вже кинеш пити? Чого ти не можеш пити кинути? У мене сили волі нема. Ага, сексом займатися кинути в тебе сила волі є?
Від тину до тину, я, мабуть, полину. Отож, так, ну, значить, Віталія Кличка перестріла вночі банда і забрала у нього 2 хвилини часу.
Сучасна українська гостинність. У вас є чай? Немає. А кофе? Є чай.
І сімейний обід, батько питає молодого чоловіка. Ну, молодий чоловік, а ви зможете відкрити пиво глазом? Ну ти що, папа? Ну що значить папа? Я ж повинен зрозуміти, що ти в ньому знайшла.
Це сидять дві жінки, відпочивають у скверику, дітки бігають, а одна жінка до іншої каже: слухайте, скажіть своїй дочці, хай не дражнить мене. Та каже: Маша, перестань корчити дурне опудало із себе. Зустрічаються двоє, один каже: ти знаєш, що я тепер зустрічаюсь з колишньою твоєю. Це тобі, каже, камінь в город. А той каже: це тобі бревно в ліжко.
Геннадій Онищенко назвав джерело розповсюдження свинячого грипу. Відтепер вистава «Троє поросят» знята з репертуару усіх дитячих театрів країни.
Вона до нього: «Коханий, я сьогодні піду до клубу». Він засміявся, обійняв її і так ніжно на вушка каже: «Я тобі щелепу зламаю».
А зараз ми маємо музинку-гуморинку.
Песня «Гололед» исполняет виновник торжества. Внимание на экран!
Сегодня целый день идет снег. Он падает тихо, кружась. И сегодня я его снова целый день не убирал. Ты спросишь меня, мой дружок, а почему? А я отвечу: не я его разбрасывал, не мне его убирать. Такого гололеда, такого гололеда не помнит ни подол и ни свирель.
А снег не знал и падал, а снег не знал и падал. Земля была прекрасна, но скользкой кобздец. Лес кружится, летает, летает и влетает в БМВ. Заметает зима, заметает всех, кто ехал в «Шевроле». Такого беспредела, такого беспредела давно не помнят в киевской земле. Крутил вон сальто батя, бабулька на шпагате, и парочка влюбленных гуляет в колее. Дед кружится, взлетает, взлетает головою об порог. Забирает Борис, забирает тех, кого не забрал Господь Бог. Такого долболеда, такого долболеда не знал наш старый Киев до сих пор. Погода была ясной, снежинки пели страстно, жена была прекрасна до выхода во двор. Мат кружится, струится, летает и ласкает, и пьянит. Наш народ никого не ругает, он так с мэром говорит. А снег лежит, как и тогда, белый-белый, как чистый лист бумаги. И я хочу, чтоб вы вновь брели по огромному городу вдвоем, и чтоб этот волшебный снег не стал бы снегом нашей разлуки. Куда вы все уходите? Подождите! Посмотрите, я здесь! Здесь я!
Отож була музинка-гуморинка, а у нас пішли останні сьогоднішні гумориночки.
Мені чомусь пригадалось дитинство, коли з школи йшли і там газіровану воду ото продавали. І був у нас дядя Ізя, і от ми приходимо, каже: "Дядя Ізя, дайте мені, пожалуйста, стакан води". Він каже: "Вам з сиропом или без? Без сиропа. А вам без какого? Без лимонного и без апельсинового?"
Жінка телефонує чоловіку. Ну що ти там вже, п'яний? Ні, але я над цим працюю.
Я думаю, що всі пам'ятають казочку «Червоненька квіточка». І її ж обов'язково ставлять, ну, майже у кожному театрі. І от несподівана розповідь, діалог батька з доньками. Батько каже:
Ну що, доньки мої, привезти вам із-за моря?
І молодша відповідає: дивись, собі щось не привези.
Дзвонить телефон, в трубці роздається приємний жіночий голос. Жіноче таксі викликали? Так, викликали. А вам навіщо, їхати чи поржати? Ну, якщо чесно, то поржати. Виходьте, вже під'їжджає, буде паркуватися.
Дві подружки про своїх чоловіків каже: мій чоловік так сильно устає на роботі, що не чувствує ні ног, ні рук, ні рогов.
Прийшов Господь до українців і сказав: я подарую вам Кличко. А що воно таке і навіщо воно нам, спитали українці. Це такий хлоп, який б'є афроамериканців і росіян. О, класно, давай двох.
Двоє філософів спілкуються. Один каже: а ти знаєш, чим відрізняється дурень?
Сережа, прошла передача була, передача що-нибудь это саме.
Возьми, Сережа, в прошлый раз я рассказывал что-нибудь інше.
Володя, извини за... Приходить додому дівчинка з нічного клубу і каже: тато, тато, ну чому ти вважаєш, якщо я була в нічному клубі, то я обов'язково випила? Ну тому, доня, що я не тато, я мама.
<laughs> Спілкуються двоє філософів. Один каже: а ти знаєш, чим відрізняється геній від дурня? Нічим. Ну, розумієш, в чим справа? Потенціал генія не безмежний.
Каже, ох, у вас учора й співали. Той каже, то я з кумом, то я з кумом, як вовки вили. О, я то виходив, то кум сам співав.
Зустрічаються дві одеситки, одна каже: "Сарочка, слушай, купи у меня мой новый диван". Она каже: "Да ты что, новый диван, ты ж его столько ждала, сколько искала, он так много стоит". Вона каже: "Слушай, не могу на него смотреть, я изменила на нем моему мужу, и я вот не могу на него смотреть". Каже: "Слушай, дорогая, если б я продавала мебель, на якой я изменяла своєму мужу, у мене тільки люстра осталась".
Грузин в кафе подходит к девушке. Эй, красавица, слышишь, персик мой, пошли со мной в сауну. Она, да вы что, я же с вами не знакома, какая сауна? Вы что? Эй, слышишь, красавица, а давай тогда возьмем с тобой и поедем кататься на моей яхте. Она, ну, на яхте можно покататься, но не мытьем, так катаньем.
Сталося, що дід разом з двома білявками застряг у ліфті. Ну і ті почали панікувати. Почала одна кричати: "Допоможіть, допоможіть!" Дід подивився на них, каже: "Давайте кричати разом." І дві білявки кричать: "Разом, разом, разом!"
Телевізійний майстер каже, вже третю годину риюся в вашому телевізорі, та нічого тут нема, ніякої поломки нема. Що там трапить, що таке? Та каже, вчора показувало м'яч круглий, а сьогодні овальної форми. Та вчора футбол був, а сьогодні регбі показували.
Світлана Петровна, а ви мені сьогодні ночі приснилися. Ну і що? Ой, що ви витворяли? Посоромились би, голубушка.
Пізно ввечері наш Сергій під'їжджає до свого дому на таксі, під'їжджає, виходить з машини і починає себе хлопати. Ой, де ж гаманця, де гаманець? Напевно, в таксі забув. Таксист чує, вдарить на газ і тікає. Сережа похміснувся і що, опять говорит?
Опять ты сам.
Да, ну, извините, все. А, скажи, когда начинать? Є. Куме, ви знаєте, який я крутий? Приходжу я до свого керівника і кажу, так, чи ти мені піднімаєш платню, чи я звільняюсь. Ну і що? Ну що, досягли компромісу. Він мене не звільняє, а я не прошу платню.
Мужика дзвонить телефон, він бере слухавку. Коханий, ти пам'ятаєш, що ми йдемо в театр? Да, а коли? Сьогодні. А в який? В Житомирський. А що дають? Фараони. Добре, останнє питання. Хто це дзвонить?
Ну і наприкінці нашої передачі, нашого засідання, я хочу привітати Олександра Шкарупу. Недавно був у нього ювілей і творчий вечір в театрі ювілейний, дуже пристойний вечір. Обіцяємо, що в наступних передачах ми покажемо наш виступ, наше привітання для Сашка Шкарупи. Да? А сьогодні я хочу привітати з днем народження Віктора Мельниченка нашого. Якраз сьогодні, Вітю, наливай! Оце і справді вже кінець, а хто слухав, молодець, а на цьому слові бувайте здорові!
Здоровенькі були!